Прошу уваги. Добрий день, шановні колеги. Шановні члени виконавчого комітету, на двадцять четверте, на дванадцяте чергове засідання виконавчого комітету міської ради у дві тисячі двадцять четвертому році з тридцяти двох членів виконкому прибуло двадцять три. Згідно зі статтею п'ятдесят три Закону України про місцеве самоврядування в Україні, засідання виконкому є правомочним. Засідання виконкому оголошую відкритим. Проекти рішень, які сьогодні виносяться на розгляд, обговорено на засіданнях відповідної комісії виконавчого комітету міської ради та погоджено у відповідності до вимог регламенту роботи виконавчого комітету міської ради. До порядку денного включено двадцять чотири питання. Пропоную порядок денний взяти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались? Немає. Які будуть пропозиції? Є пропозиція затвердити порядок денний в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались? Немає. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання. Про оголошення конкурсу з визначення підприємства організацій для здійснення функцій робочого органу з організації забезпечення роботи конкурсного комітету із визначення автомобільних перевізників на автобусних маршрутах загального користування у межах території Лубенської територіальної громади. Інформує Віктор Миколаївич Кваша. Будь ласка.
Доброго дня всім. У зв'язку із закінченням е, терміну е, здійснення відділом економічного розвитку і торгівлі функцій робочого органу з визначення е, забезпечення роботи конкурсного комітету з визначення автомобільних перевізників. Е, Сьогодні на розгляд виконавчого комітету пропонується проект рішення про оголошення конкурсу з визначення підприємства для здійснення функцій робочого органу з організації забезпечення роботи конкурсного комітету з визначення автомобільних перевізників на автобусних маршрутах загального користування у межах території Лубенської територіальної громади. Даний проект рішення пропонується.
Колеги, є пропозиція по даному проекту рішення взяти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Які будуть пропозиції? В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне.
За двадцять два. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про надання соціальних послуг за рахунок бюджетних коштів. Віктор Олексійович, будь ласка.
Доброго дня. Вашій увазі пропонується проект рішення про надання соціальних послуг за рахунок бюджетних коштів. Відповідно, щороку виносимо таке рішення на засідання виконавчого комітету з метою, щоб наші жителі громади могли безкоштовно користуватися послугами в даному рішенні територіального центру, оскільки згідно законодавства необхідно визначати чи на платній основі, чи з диференційованою платою, але враховуючи нинішню ситуацію і рівень забезпечення жителів нашої громади мінімальними соціальними стандартами, розмір пенсії, пропонується здійснювати, надавати соціальні послуги на безкоштовній основі.
Колеги, є пропозиція за основу даний проект рішення. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає пропозиції. В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За двадцять два. Рішення прийнято. Наступне питання. Про надання соціальних послуг за рахунок бюджетних коштів. Будь ласка.
Аналогічне ж проект рішення, тільки надання соціальних послуг, які надає Лубенський міський центр соціальних служб. Відповідно до переліку це інформування, екстрене кризове втручання, консультування, представництво інтересів, соціальна адаптація, ну і інші послуги, які надає центр. В зв'язку з тим, що в більшості це сім'ї в скрутному становищі і там не то, що стоїть питання платних послуг, а там ще і вилучення дітей, і взагалі скрутних ситуацій, тому пропонується також їм надавати на безоплатній основі.
Є пропозиція за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає пропозиції. В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За двадцять два. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про визначення повноважень представника Лубенської територіальної громади. Хромов Едуард Анатолійович, будь ласка.
Доброго дня. Е, Вашій увазі пропонується проєкт рішення щодо визначення уповноваженого представника е, з Лубенської територіальної громади з заведення електронного реєстру спортивних споруд.
Колеги, є пропозиція дане проект рішення взяти за основу.
Цим реєстром пропонується, цим реєстром пропонується
Хто за?
Е, ці, цим
вказані
Хто за, прошу проголосувати. Прошу пустити. Проти? Утримались? Немає. В проєкті рішення у вас все зрозуміло.
Да.
Да, да. Бере на себе повноваження. Подя... Почекайте. Так. Які будуть пропозиції, колеги?
В цілому.
В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За двадцять два рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про надання дозволу на проведення капітального ремонту коридору переходу між терапевтичним та гінекологічним відділенням ка пе ЛІЛ за адресою вулиця П'ятикопа, двадцять шість, місто Лубни, Полтавська область. Лариса Іванівна, будь ласка.
Добрий день. Прошу надати дозвіл на проведення капітального ремонту коридору переходу між терапевтичним та гінекологічним відділенням К П ЛІЛ Л М Р за адресою П'ятикопа, двадцять шість. Це той коридор, який йде від інсультного блока і до терапії.
Є пропозиція за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу пустити. Проти? Утримались? Немає пропозиції. В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За двадцять два рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Наступне питання про затвердження актів обстеження об'єктів, пошкоджених внаслідок збройної агресії Російської Федерації на території Лубенської територіальної громади.
Шманденко
Андрій Григорович, будь ласка.
Доброго дня. Були обстежені об'єкти по місту Лубни, Шовтута, це цегельний завод, Передерій — це село Покровське і Демосенко теж місто Лубни. Це наслідок атаки шахедів. Пошкоджені в основному вікна, покрівлі. Просимо затвердити акти.
Колеги, є пропозиція дане проект рішення взяти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу пустити. Проти? Утримались? Немає. Які будуть пропозиції? В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За двадцять два рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до книги обліку найпростіших укриттів Лубенської територіальної громади. Міщенко Олег Олександрович, будь ласка.
<clears throat> Доброго дня. Даний проект рішення пропонується у зв'язку з е, проведенням ремонтних робіт на території Д Н З номер дев'ять е, міста Лубни. Е, З метою нарощування фонду захисних споруд та покращення умов е, для вихованців даного навчального закладу проведені ремонтні роботи в найпростішому укритті, що дало можливість розширити його площу та кількість вихованців, які одночасно можуть перебувати е, під час навчання на території закладу. Е, В зв'язку з цим пропонується внести зміни до книги обліку е, відповідно до акта обстеження.
Зауважень не було?
Ні, все виконано в належної якості відповідно до вимог чинного законодавства.
Колеги, є пропозиція даний проект рішення взяти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає пропозиції. В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. Яка наповнюваність сховищ?
Зараз не можу сказати, але відповідно до акту там близько до ста чоловік.
Зрозуміло. Колеги, наступне питання. Про взяття на облік найпростішого укриття та включення його до фонду захисних споруд цивільного захисту, розташованої на території Лубенської територіальної громади. Будь ласка.
Е, Пропонується взяти на облік е, нове найпростіше укриття у Лубенській, е, Лубенській музичній школі. Е, Дане укриття раніше не було, воно збудоване з нуля, е, проведено обстеження відповідно до наказу п'ятсот сімдесят дев'ять комісійне та прийнято е, рішення щодо можливості його використання як найпростішого укриття та включення до фонду. Пропонується включити його до фонду з відповідним інформуванням компетентних органів в подальшому.
Тобто вже діти в музичній школі зможуть користуватися.
З моменту прийняття рішення та включення до книги обліку та інформаційної системи можна використовувати.
Зрозуміло. Колеги, є пропозиція за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Пропозиції в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За двадцять два. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Наступне про затвердження кошторисної документації. Сергій Олександрович.
Добрий день. Е, Просимо затвердити кошторисну документацію е, по робочому проєкту капітальний ремонт вхідної групи нежитлової будівлі з влаштуванням безперешкодного доступу людей з інвалідністю та інших маломобільних груп населення за адресою площа е, Бекетова Олексія Академіка, дев'ятнадцять, в місті Лубни, кошторисною вартістю п'ятсот дев'яносто п'ять тисяч триста шістдесят одна гривна.
Колеги, є пропозиція дане проект рішення взяти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Ми продовжуємо працювати в програмі доступності наших будівель. І це чергова будівля, яка потребує виконання даних робіт. Міська рада погодилася виділити дані кошти. Ми сподіваємося, що роботи будуть виконані в цьому році.
Так.
Пропозиція. В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне.
За двадцять два рішення прийнято.
Дякую.
Наступне питання про погодження плану проведення культурно-мистецьких заходів на підтримку Збройних сил України в закладах культури Лубенської територіальної громади. Юрій Миколайович.
Доброго дня. Прошу погодити план культурно-мистецьких заходів, які заплановані нами на підтримку Збройних сил України на грудень місяць.
На сьогодні, колеги, є така, такий порядок, верніше, проведення заходів, які ми повинні потім далі узгоджувати із адміністраціями різних рівнів, тому є пропозиція даний проект рішення взяти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає пропозиції. В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За двадцять два рішення прийнято. Дякую. Наступне про розміщення об'єкта сезонної торгівлі та укладання договору. Андрій Григорович.
Е, Закінчились ці три місяці з розміщення, і Галкина Ольга Васильівна просить продовжити фактично розміщення об'єкта сезонної торгівлі. Це пересувна автолавка по вулиці Монастирській біля будівлі номер сімдесят один Д. Терміном на три місяці, відповідно з двадцять восьмого одинадцятого двадцять четвертого року.
Колеги, є пропозиція за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Марина Феліксівна.
Олександр Петрович, я знову ж багатостраждальна ця Ольга Васильівна. Там, де вона всі зробила погодження біля будівлі сімдесят один Д, їй ніхто не дає стоять. Поки йшов ремонт торгового центру, е, там подалі, е, да, е, Коломійця, е, вона стояла там. Зараз їй немає місця, бо там, де вона стояла, це автостоянка. Я хочу протокольно доручити відділу містобудування і архітектури, щоб вони знайшли місце для торгівлі цій жінці, тому що вона пройшла всі круги ада, щоб дозволили їй стояти біля цієї будівлі. Я вас дуже прошу, Андрій Григорович, бо хтось приїжджає, жарить м'ясо напроти, торгують овочами, де немає у нас дозволів. Вони спокійно стоять. Ця жінка стоять не може.
Е, Я е, доповім, що ми е, викликали на комісію три місяці тому Ольгу Васильівну, запитували з приводу розміщення, чи зручно стояти до п'ять метрів того місця, яке було погоджено. Вона ска- казала, що претензій в неї немає, це місце цілком влаштовує, і претензій до неї не надходило. З приводу того місця, де вона зараз.
Ну, вона там не стоїть біля будівлі сімдесят один Д.
Ну це ж було три місяці тому.
Вона не стоїть, не стоїть.
Да, да.
Колеги, ну, давайте так.
Нема місця.
Ну, до нас не надходили її претензії.
Доручити відділу будівництва забезпечити виконання рішення виконкому міської ради по даному питанню. Так звучить?
Так.
Так. Хто за, прошу проголосувати. Прошу пустити. Проти? Утримались? Немає. Є пропозиція даний проект рішення в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне.
За двадцять два рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до складу Координаційної ради з питань запобігання та протидії домашньому насильству та гендерно зумовленому насильству. Юлія Михайловна.
З метою дотримання вимог законодавства у сфері охорони дитинства щодо реалізації повноважень відповідних державних органів стосовно захисту прав дитини, до нас звернулася Лубенська окружна прокуратура з проханням включити до складу е, Координаційної ради з питань запобігання та протидії домашньому насильству та гендерно зумовленому насильству працівника прокуратури Середу Альону Миколаївну. Пропоную внести, включити її.
Колеги, є пропозиція за основу даний проект рішення. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає пропозиції. В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За двадцять два рішення прийнято. Наступне питання про затвердження рішення виконавчого комітету Лубенської міської ради та розпоряджень Лубенського міського голови, прийнятих між засіданням виконавчого комітету. Є пропозиція за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає пропозиції. В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За двадцять два рішення прийнято.